Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Відкриваємо з вами черговий день адвент-календаря. Давайте дивитись. Так, і що ж Миколайчик приготував мені сьогодні? Так, це який? Це а, восьмий день. Так, тут ось така шоколадка. І, боже, яка краса! Ви подивіться, які ж гарні кольори. Боже, це щось неймовірне. І декілька відтінків такий зелений, жовтий, фіолетовий, синій. Ну, дуже гарно. І ви знаєте, в мене виникла ідея поєднати, знаєте, як зв'язати шкарпетки різними, тобто зв'язати їх, наприклад, у мене ось така, таке розфарбування, в мене ще є інше розфарбування. І, наприклад, одну шкарпетку зробити одного кольору, а мисочок іншого, а в іншій шкарпетці навпаки. Не знаю, треба подумати. Або там, наприклад, резиночку зробити і мисочок одного кольору, а все інше іншого кольору. От щось таке мені хочеться, хочеться щось так, так цікаво, знаєте, зміксувати. Не просто зв'язати чергову шкарпетку, а от якось так трошечки <laughs> замутити, <laughs> якщо можна так сказати. Тож, ось така краса.